Так, друзі, надвечір у нас ось така ракета з'являється у продажу. Alfa Romeo сто п'ятдесят шість, дві тисячі другий рік випуску. Двигун два літри бензин, механічна коробка передач та передній привід, синій, гарний темно-синій колір. Автомобіль на шістнадцяти дисках, на гарній зимовій гумі. Гума майже нова. Достойний стан, корозії немає. Але, звісно, зауваження по кузову, е, такі як косметика, е, присутні. Є притертості по бамперам. Нічого глобального немає, друзі. Технічно зауважень по автомобілю на сьогодні також немає. Автомобіль обслугований, помилок по двигуну, по приборці немає. Салончик текстильний, доглянутий, в гарному стані. В комплектацію у нас входить чотири електросклопідіймачі, мультикермо, по водійському сидінні присутні сліди експлуатації, механіка на п'ять ступенів. Є у нас клімат-контроль, штатна мультимедіа, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу на приборці, шкіряне мультикермо. Достойний стан, друзі. Е, є із нюансів також у нас тріщинка на лобовому склі. Але ціна у даного автомобіля три тисячі дев'ятсот доларів, друзі, за дві тисячі другий рік, за Альфу Ромео в гарному технічному стані. Дуже і дуже приємний цінник. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark точка U A. Звертайтеся.